Що ж, колеги, всіх з наступаючим новим роком. Можна багато говорити, можна багато розказати, але я думаю, всі хочуть в цьому новому році, який прийде, і цей, який відходить, всі хочуть одного і того самого, всі хочуть миру. <clears throat> Які б ми не були фанатики бджільництва, як би ми не любили бджіл, але всі ми хочемо миру, як будь-яка людина. Тому, панове, всіх з наступаючим, бажаю вам, щоб вже в цьому році наступив на кінець то мир, в першу чергу. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, врятуємо світ. Ну а наша команда продовжує для вас працювати, готуємо нові матеріали і вже в новому 2025 році вийде просто розривний матеріал з Віктором Папом. Всіх запрошую на канал Beekeeper of Ukraine і всіх з наступаючим!